Він набожився, що брат, але насправді це кат. Гинуть брати в тім АТО. Господи Боже, за що? Щиро тайком помолюсь, сміло за зброю візьмусь, рвуть Україну кати, мусим її вберегти. Вбережу, я клянусь, відпустіть, повернусь, відпустіть, повернусь, вбережу, я клянусь. Прошу, матусю, не плач, прошу, дружину, пробач, діток я прошу, простіть, хто ж, як не я, захистить? Знаю, вам біль завдаю, знаю вже й долю свою, та Україну святу дітям своїм збережу. Бережу, я клянусь, відпустіть, повернусь, відпустіть, повернусь, бережу, я клянусь. Бережу, я клянусь, відпустіть, повернусь, відпустіть, повернусь, бережу, я клянусь, бережу, я клянусь.
За участь вашу. Хто чим може, тим допомагає нам, ми знаємо. Хто молитвою, хто добрим словом, хто копійкою, хто так як ви зібралися, допустимо, цю техніку. Да. Від кожного по маленькій ниточці складається великий канат, міцний, який не переможе. Ніяка худоба та кацапська не переможе нас і не здолає. Поки ми там, скажімо так, між вами і ними, все буде добре. Я там день і ніч проходить з молитвою, скажу так, як є, просто, ну, лукавити тут нічого, стидатися, я думаю, теж. Там виходить так, що живеш, ніч пережив, молишся, дякуєш Богу, просиш для того, щоб пережити день.
Нашому Толіку документи на наш транспорт, ключі. І хай цей автомобіль допомагає ратному ділу, Толя, ми чекаємо тебе завжди.
Ваш транспорт.
Олександр.
Як би там не було, от показують там по телебаченню, що там, да, є жертви, там є інше. І там, якщо навіть кажуть, що десь там хтось спасував, хто-то ж це там. Дуже багато, я вам скажу так, що в інтернеті мені дзвонили там місцеві мої волонтери, люди, які допомагають. Там теж є хороші люди. І там зараз, слава Богу, міняється відношення до української армії, міняється відношення до України. Я вам скажу, що дуже сильно. Люди зараз, які бояться того, що прийдуть знов ті агресори на наші території на Донбасі, вони мені кожен день дзвонять і кажуть, де сидим, вони готуються до партизанського спротиву, тобто там зараз дуже серйозно.
Я дуже щаслива, як мати. Я щаслива тим, що в нього стільки друзів, стільки хороших людей, що він добрий. І я думаю, що з тою вірою, яка в мене, яка в кожного з вас, він вернеться додому щасливий, невредимий. І я його знову дочекаюся. Ну, щоб не пустити його, як мати, я не можу. Він мені, по-перше, він мене не послухає. Він надто патріотична людина, надто відданий своїй батьківщині. Але я вірю в Бога і я знаю, що він повернеться.
Бережу, я клянусь, відпустіть, повернусь, відпустіть, повернусь, бережу, я клянусь, бережу, я клянусь.